Тролейбуси Валентинки не єдина сьогоднішня романтика на українських вулицях. Але дорожні амури можуть не тільки здивувати та приємно вразити, але й налякати до смерті. Щоправда, теж заради світлого почуття. Український поліцейський серед білого дня влаштував справжню американську гонитву, щоби підкорити даму свого серця. Чим закінчилася небезпечна поїздка в ексклюзивному сюжеті джедаїв.
Кохання, чого тільки не вигадають чоловіки, аби підкорити серце своєї коханої, особливо коли хочуть зробити це у день всіх закоханих. Миколаївський поліцейський влаштував для своєї дами серця справжній американський екшен.
Nissan X-Trail вправо приймаємо, зупиняємось.
Замість походу до ресторану – небезпечна гонитва, а квіти й мімішні валентинки поступилися місцем зброї та кайданкам. Щоправда, зброя була навчальна, а переслідування відбувалося за чітко спланованим сценарієм.
По-перше, я хотів це зробити якось е, своєрідно. Потім в кінці такий от романтичний кінець.
Просто в шоке. Я сначала испугалась, потому что... Нет, сначала я испугалась, сказала, да сейчас оторвемся, все хорошо будет. А потом, когда мы заехали, я такая, ага, хорошо, смотрю, едет машина, думаю, думаю, капец.
Ну який там кінець? Це ж лише початок нового щасливого сімейного життя.
Це все влаштував для одного важливого питання. Ти будеш моєю дружиною?
Щоби патрульний таки почув заповітне так, на допомогу прийшли колеги-полісмени, бо добре знають, у житті Євгена лише дві подруги – кохана дівчина Яна та улюблена робота.
Повноваженнями, наданими мені як командиру роти, я вас поєдную, щоб було міцніше, ніж ці кайданки, ваше кохання і ваше подружнє життя.
Дякую.